Перше, що я використовував, отакі. Вони виробництво тут, зараз подивлюся. Це мені з Німеччини передали. Де воно тут виробництво? Ну, тут на основі тімолу. Такі кубики крихкі, які бджоли розрізають. Це їх перші ставляв після відкачки меду. Потім я ставляв апіатраз ось такий. Бівел фірма на основі амітразу тут вони, так? І останній раз вчора я пролив біпіном. Біпін Т, він срок, термін придатності до 10.23 року, ну, подивимося. Зараз результат. Значить, ну, почнемо. Що в нас тут? Ось контрольний листок, можна було б його не ставляти. Дивимося, що в нас тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну і там далі. Тут може десь по боках лежить, ну хай з десяток до 15 штук тут є. Йдемо далі. Тут листочок легко витягувати. Дивимося тут результат. Тут, хай там по боках впало на всю ширину. Тут я рахую, значить, 1, 2, 3, 4. І ось спереді 4. Ну, хай 5 до десятка. Йдемо далі. Значить, наступне. Бачимо, оси залазять і бджілок з'їдають. Тут теж раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і там хай ще, якщо видно буде, ну хай теж до десятка. Так, дивимося тут. Що тут у нас? Бачимо, що бджоли не посипалися від проливки. Значить, все добре. Одна бджілка ось тут раз, два, три, ну, чотири. Чотири. Тут, значить, йдемо далі. Результат обробки від кліща. І цей рік вирішив по всіх вуликах поставити. Дивимося тут. Потеплішало, бджоли почали вилітати потроху. Тут що в нас? Тут що в нас? Один ось бачу, два. Ось він ще, ну, вчора обробляв, я думаю, що він днів два буде сипатися. Тут два штучки, ну там хай ще на дні штук 5 є. Наступний, подивимося. Тут Тут взагалі не бачу. Хорошо. Наступний. Мені самому цікаво. Тут. Вон бачимо, оси пропадають. Бджоли. Їх там. Так, тут, ну, штук 5. Хай до десятка теж. Йдемо сюди. Дивимося. Тут у нас, ну тут може, ну теж штук 5 може є. Ну я не бачу на паперові, не бачу, там штук 5. Ну, що, біпін не спрацював, то не може бути, зараз будемо дивитися. Тут, ну, два штуки я бачу. Два. Тут дивимося. Раз, два. Що, біпін не працює чи що? Що так мало посипалося? Хорошо, підемо далі. Наступний вулик. Тут що у нас? Ну, там бачу пару штучок упало. Ось ще один. Хорошо, тут що у нас? Ого! Оце сипанулося. Нічого собі. Отут бачимо караул у цьому вуликові. Ну я ще листки пострушу і знов положу. Значить, біпін працює. Я думав, що не працює. Це цей вулик. Це, до речі, що це за вулик був у мене? Це відводок, по-моєму, да, не пам'ятаю. Так, дивимося тут далі. Тут є до десятка будемо рахувати тут. Ось ще полоска залишилася, упала на дно. Тут 7 штук, 8, 9, 10, 11, ну більше десятка. Так, тут дивимося. Тут раз, два, два, три, три. Тут не видно, ну хай теж штук 5. Ідемо далі. Тут уже по дві сім'ї йде. Через перегородку зимує. Тут у першої, вона тут так розміщена на цій частині. Значить, тут кліща не бачу. А тут, ну вам не видно буде, ось тут є пару штучок. Хорошо. Наступний. Ну, я, сказати, задоволений. Тут у нас що? Пару штук теж є. Ідемо далі. Що тут у нас?
Всі сім'ї. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, більше десятка. Наступну дивимося. Тут дві сім'ї через перегородку. Перша тут більша спереді, а ззаді менша. Що там, що там, ну, пару кліщів упало. Хорошо. Отут в мене карпаточка одна. Маточка, яка позаминулий рік я купив, цей рік вона працювала. Трошки є в неї кліща. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9. Ну, штук 15 хай буде. Я думаю, що при такій кількості кліща я другий раз не буду їх обробляти. Тут теж вон там є трохи. Дивимося наступну сім'ю. Тут один, два. Так, ладно. Тут дві через перегородку в цьому вулику. Так, що в нас тут? Один, один, два. І там, ну, щось трошки є. Ну, ще біпін сьогодні-завтра ще буде працювати, то я пострушу листки і подивлюся. Тут раз, два, раз, два, три, чотири. До десятка буде тут, так. Йдемо далі. Йдемо далі. Результат обробки від кліща, так. О, тут більше трохи посипалося. Це, ну, тут більше 20. Мабуть, так. Це тут то не бачу. Так, у цих вуликах під низ, ну тут, правда, не знаю, що тут воно. Там є пару штук. Дивимося в цьому вулику. Тут що в нас? Ну, там теж пару штук. Ну, це тут наполовину до десятка буде. Ну і останніх два вулики. Останніх два вулики.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там по боках, ну, десяток, трошки більше десятка. І тут дивимося. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять до десятка. Ну, результатом задоволений. Отже, що ми дивимося, де та сім'я, де багато сипанулося. Оце одна сім'я, де отак насипалося. А в інших сім'ях, ну, так, якщо порахувати, то де до десятка, де до 15, де до 20, таку, я думаю, однієї обробки буде достатньо. Ну, з цією сім'єю я не знаю, що і ще через тиждень при сприятливій погоді ще раз пролью. Отакий результат. А по всіх інших сім'ях, ну, максимум до двох десятків. Це таких небагато. А так до десятка в основному в кожній сім'ї впало кліща. Бо я, як почав дивитися, подумав, що не спрацював біпін. Але ж отут результат показало, що обсипався кліщ. Це одна сім'я така. А ти всі нормально. Отже, <coughs> ще раз скажу, що використовував я після відкачки, ставляв отакі Apilife Var на основі тімолу. Потім після них Апіатраз і вчора пролив біпіном. Результат: пасіка без кліща в зиму піде, тому що осипу немає як такого. Ось де бджоли сидять, можна глянути. У мене вже вони ось трошки підверх піднялися, бо потеплішало. А ну, в цьому подивимося, що тут у цьому робиться, де вони сидять. 4 дні, там на вихідні потепління, але на завтра на цілий день дощ. Що тут у нас робиться? Бачимо, вони вже поспускалися донизу, займають всі гарно вулички. Всі вулички на 3, 3, на 8 рамочках. Вони сидять з краю. Тут їх трошки, вони переберуться потім усередину. Переберуться потім усередину. Ну, такі сім'ї. 6, 7, 8 рамок. Сім'ї 6, 7, 8 рамок. На 6 рамок процентів 40 пасіки, на 7 рамок процентів 40 теж пасіки і десь процентів 20 на 8 рамок. У мене пішли сім'ї. 8 рамок — це яких рамок, які бджоли повністю обсижують. Отакі. Отака в мене ситуація. Ну, це ще, що кліщ обсипався, це добре, що його зараз при останній обробці небагато. От ми бачимо результати, що тут 5-10, в деяких сім'ях таких мало до 20 штук упало. А в одній сім'ї, ось бачимо, сипанулось. Тобто амітраз працював. Кліща немає, я вважаю, на пасіці. Зимувати вони будуть спокійно, тому що кліщ турбує взимку сім'ю. От. І що ще скажу? Ну, це ще не показник. Весною ми будемо бачити, тому що бджіл рахують по весні. Я листки пострушую і знов покладаю у вулики, тому що вчора пролив, то ще пару днів кліщ буде сипатися. Ось так в мене ставляється. Все засунув. Тут у мене це я поки для кліща, а потім я глухе дно заберу. У мене дно повністю сітка. Тут сімейка на скількох рамках, не пам'ятаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Теж на 8 рамках. Бачимо, тут з краю теж вони є. Ну, я думаю, коли буде вже поступове похолодання і температура знизиться або до заморозків, до морозів перейде температура, то вони переберуться із краю сюди всередину гнізда. І такі сімейки в мене, бачимо. Ну, це добре, будемо чекати весни.